Ви, радник, стали Дорофєєвою в «Голосі». Як вам така роль?
Угу. Ну, це і відповідально, і водночас ти розумієш, що є моменти, коли ти можеш впливати на рішення. Стосовно до підтримки, це важливо, я розумію, що важливо на кожному етапі, тому що ти, якщо б я був на місці Наді, я би дуже сильно хвилювався. А я знаю її, ми з нею вже дуже давно спілкуємось, вона настільки прониклива людина, і до кожного з тих, хто виходив на сцену, вона відносилась з таким з відповідальністю і водночас з відчуттям того, що начебто щось своє в кожному з цих людей, які виходять на сцену, артистів, вокалістів, вона передає і відчуває. Тому для мене була місія підтримати її і направити. І мені здається, що все було супер. Плюс я давав їй настрій в моменти, коли їй цього вона дійсно бажала.
Наталі, ну круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь-де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де. А власне стосовно направлення, чи не боялися сказати щось неправильно або порадити щось, ну, не так?
Ні, не боявся, тому що я взагалі емпат і відчуваю енергію, енергетику взагалі людей. І ми мислили однаково. І, в принципі, та картина, яка є на сьогодні, от тут, ті артисти, які представляють її команду, вони всі на своєму місці.
А були моменти, коли ви були не згодні з рішенням Наді?
Ні, скоріш за все, не було. Якщо говорити, наприклад, про останній момент, так, останню ситуацію, Яна, вона, ну, впевнено, 100% вона музикант. І це відчувається, те, що у неї великий шлях, такий тернистий шлях. Вона співає в метро, якщо не помиляюсь, в переходах. Так. І відчувається, що вона, незалежно від того, як все буде тут відбуватись, вона хоче транслювати свою музику. І вона пише свої пісні. Стосовно до Давіда, у нього є амбіції на те, щоб перемогти в вокальному конкурсі. І різні амбіції, різне мислення, воно є головним критерієм для того, щоб обрати. Цей представник сьогодні буде далі йти і працювати вже на онлайн-ефірах, або взяти артиста, який вже є готовим, і працювати з ним. Мені здається, що в цей момент ти відчуваєш і бачиш, що Хтось доходить до якоїсь там, ну, планки, так, можливо. І ти бачиш, що він уже готовий. Це артист готовий. Так було і на початку, коли я розповідав про рокера, реінкарнація Джиммі Моррісона, як на мене, він готовий артист. І коли є такі люди на сцені, ти розумієш, що їм потрібно йти далі. Просто зараз.
От серед 9 учасників, чий виступ запам'ятався найбільше із 3 учасників, чи є претендент на перемогу в команді DOROFEEVA?
Ну, мені 100% запам'ятався виступ Яни.
Угу.
Я там навіть розчулився трохи. І якщо говорити про емоцію, про енергію, то це була Інеса, це були дівчата. Вони достатньо впевнено себе почувають на сцені. І я впевнений, що їм є що показати. Бачу, бачу, бачу.
Потап запропонував вам сісти в його крісло та відчути себе тренером на деякий час.
Угу.
Чи готові ви вже йти в голос тренером? Хотіли б себе спробувати?
Так, готовий, Потап, скільки вже можна, скільки вже можна. Ну, серйозно. Робимо чендж.
От, обмін.
А я жартую, я жартую.
Так.
Я хотів би, щоб Потап був поруч. Насамперед, його підтримка відчувається, і та легкість, з якою він спілкується, розмовляє, та емоція, яку він передає на майданчику, вона дуже сильно заряджає. Він крутий.
Жарти жартом, але в кожному жарті є доля правди.
Але давайте мені інше. Давайте мені інше.
А Потап буде радником.
Так, а Потап буде радником. І, до речі, є ще таке питання, чи надихнулися сьогодні виступами учасників і чи очікувати хіта після цього етапу в вашому житті?
Чом би ні? Я надихаюсь постійно, життя мене надихає, але, знаєте, як казав Принц, наприклад, якщо виконавець такий є, легендарний виконавець, на жаль, його вже немає. Якщо я хочу послухати музику, я беру і пишу музику. Тому я постійно пишу пісні і попереду, все попереду.
Ну тож, ми з нетерпінням чекаємо на новий
Ми будемо чекаємо, так.
Дякую.
хіт, а зараз вам дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.
Дякую, гарного вечора.
Навзаєм.
Навзаєм.
А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте, ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень. Пока!
Дивись "Голос країни" о 21:00 на Київстар ТБ.